Нацбанк вилучає з обігу решту. Також Нацбанк оголосив про введення унікальних банкнот. Телеграф отримав ексклюзивний інсайд. Докладніше далі. В Україні продовжують вилучати з готівкового обігу дрібні монети. Цього разу це стосуватиметься монет номіналом десять копійок. Телеграфу стало відомо, що Національний банк України припиняє випуск монет цього номіналу. Далі ен бе у планує вилучити їх з обігу. Раніше з готівкового обігу було вилучено монети номіналами одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. У зв'язку з вилученням десяти копійок Нацбанк наразі видає банкам лише залишки цих монет. Тому через дефіцит у деяких регіонах банки змушені замінювати десять копійок на монети номіналом п'ятдесят копійок. Як стало відомо, деякі комерційні банки вже надіслали своїм клієнтам листи щодо ситуації з монетами номіналом десять копійок. Зазначається, що банки очікують від ен бе у відповідного роз'яснення, але офіційна інформація від ен бе у щодо вилучення цих монет поки відсутня. Натомість сьогодні очільник Нацбанку Андрій Пишний повідомив про те, що на українських банкнотах, які є модифікованим зразком нинішніх, з'явиться відоме гасло визвольного українського руху «Слава Україні! Героям слава!». Відповідні оновлені банкноти матимуть поки що номінал лише п'ятдесят, п'ятсот та одну тисячу гривень. А вже з наступного року планується ввести банкноти із модифікованим дизайном з усіма іншими номіналами. За словами Пишного, заміна старих банкнот відбуватиметься в результаті органічного процесу, тобто поступової заміни старих банкнот з ознаками зношення на нові. Усі гроші, які є наразі у громадян, залишаються чинними законними платіжними засобами, і обмінювати їх на нові у банках потреби немає.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.